Всіх вітаю, з вами Марія і кіт Ірис. І сьогодні він з нами працює. Тож давайте розглядати важливі події наступного тижня. На що звернути увагу. Так, дивіться, ось тут одразу показана, ну, просто от невеличка історія. Е, показаний мені чоловік в роздумах, бо є у нього, знаєте, думки про два напрями, не знаю, які обрати. Новини, але вони непогані, і вони більш світлі для нього, ці новини. Вони, ну, дещо змінюють його якісь там погляди, його якісь роздуми про можливості або навпаки неможливості. Знаєте, зараз в людини, от це, як знаєте, сам, сам собі через ці новини, як перегорожує дорогу, думає, як це змінити. Зміни в нього, ну, от як не на себе розраховує, а на якусь людину, яка йому може запропонувати, який, який йому може запропонувати два варіанти. От він просто, от знаєте, це як в очікуванні. Звертатись чи не звертатись до людини, спілкуватись, не спілкуватись. Тут от щось вагання когось показані. Це може бути людина з вашого близького оточення, може бути, якщо слухає чоловік, це може бути така ситуація, за якою ви просто от, ну, будете на цьому тижні працювати. Може бути хтось зі співробітників, з друзів, з родичів, ну от як там, якось так. Дорога для когось перспективно показана, не така, щоб прямий шлях, а там з зупинками, з якимись пропрацьовками, але дорога така, що треба зустрітись з людиною. Задля зустрічі вона буде робитись, ця дорога. Ну, воно все вийде, я так розумію, що воно не таким, не одним шляхом, а поступово. І, Боже, я, вам нічого не видно, а я розповідаю. Ну, повірте, я на філіжанку дивлюсь, розповідаю, бо мені сьогодні не дуже свої руки хочеться показувати, бо шовковицю їла, а вона мені все покрасила. Тож, вибачте, негарно виглядають, але це тепер пару днів треба, щоб я їх вимила. Ну, от бачите, все, він з нами побув і далі важливі справи свої пішов робити.
Так. Про е, рідню, друзів, родичів. Отут якісь виконання довгоочікувані будуть. Людина якась прийде до спілкування, і тут жінка як пропонує: проходьте, проходьте, якось як очікувала людину. Ну тут якась людина незнайома, як заради чогось приходить, бо так, доброго дня, проходьте, чекали на вас. Компліменти для жінки тут чоловік буде робити, аж розхвилюється тут жінка. Так. Потім отут ще мені показаний чоловік, який буде заради вирішення питання до когось тут звертатись. Знаєте, як шукає певну людину, не знає, що саме ця людина може йому роз'яснити якусь ситуацію. На два тижні це може затягтись. Ну, це, це як допомога, але ну, така не швидка. Далі, ось тут прояснення якихось новин, прояснення е, чогось шепочуть тут люди. Таке, знаєте, не гучне прояснення, а як от я тобі довіряю, я тобі скажу, але ж ти ж нікому не кажи. Отакі щось шепотіння якісь будуть. Потім якісь викриття будуть. Будете щось розглядати в новинах, читати. Ну, якісь такі нібито гучні викриття, але знов ні до чого не призведуть. Пусті. Далі дивимось. Зміни, які, про які будуть говорити в сім'ї, ну, якісь такі для сім'ї різкі зміни. Якісь такі моменти, коли, знаєте, як по сходинках люди поступово піднімаються, а потім майже до вершини дійшли і різко все хочуть змінити. От робили, робили, а тепер передумали і давай, давай тепер отак робити. Ну, а все ж таки платформу таку надійну під ногами будуть мати. Тож, я так розумію, просто вже досвід буде диктувати людям зміни в їх якихось там опрацюваннях. Чоловік та жінка в телефонних розмовах будуть щось розглядати, прояснювати між собою.
Так, якийсь чоловік тут дуже щасливий з дитинкою гуля. Щось спілкування таке з дитинкою саме. Так, ось тут чоловіки щось домовляються між собою. Робочі, ну, про якусь роботу, але стосовно більш, як, знаєте, це як вдома щось треба зробити. Ну, але не самотужки, а на пару з кимсь. Ну, може, майстри якісь між собою. Далі літери Д, А, Р, літера зараз В. Угу. Якісь обмеження, знаєте, як неможливість ну, подальшого руху є, є перепони якісь. Ну, тут або два кордони треба пройти, але тут якось як підготовка до чогось такого йде. І воно так виглядає, знаєте, от мені показана ситуація, як знають люди і знають, що можуть, ну, як з проблемою стикнутись. Це, знаєте, як якщо от домовляння будуть не з тим, з ким треба, то отримають просто, ну, великі проблеми. То шукають, щось тут, когось вони шукають. Далі дивлюсь. Багато таких перемовин якихось, знаєте, коли люди зустрічаються між собою, але це більш, ну, ділові такі зустрічі, заради от чогось такого прояснення. Багато такого за тиждень. Потім Робота соціум, біганини аж, аж через край. Дивіться, і все якось по темряві. Дуже буде складно багато кому працювати на цьому тижні, бо, ну, світла не вистачає. Якісь... І біганина додається через це світло. Знаєте, от коли дуже швидко треба щось робити, бо поки є світло. Такого тут багато в філіжанці. Тепер тут якась машина мені показана, і людина як зупиняє цю машину, як не дає далі просуватись, як перевірка якоїсь машини буде. Тож не забувайте документи з собою брати, коли сідаєте в машину і їдете десь. Так, ось тут. Тут чоловік замислився над, над інформацією, ну тут стосовно грошей, щось таке. З кимсь він порозмовляв, почув суму, і тепер він роздумує, як де її знайти. Ой, як тут, як тут дивується жінка, почувши якусь розповідь від чоловіка. Це вже більш, знаєте, робота, соціум, але це коли, коли ви спілкуєтесь не тоді, коли ви знаходитесь десь на роботі, або ви там десь йдете, їдете, гуляєте, там, ну, щось таке. А це ви вдома спілкуєтесь з людиною, щось він таке вам розповідає, що просто от здивування велике. І тут і жінка, і чоловік, тут взагалі якісь новини, які потраплять до вас на цьому тижні. Вони вам будуть, ну, аж занадто такими, знаєте, от які ще треба вміти сприйняти ці новини. Дуже багато споглядаєте, ну, от як новини, оце все роздивляєтесь, але дивіться як. Воно якесь швидко змінюватись буде. Це якесь таке все, воно нестабільне дуже. І що стосовно якихось грошей великих, то багато-багато брехні, та викриватись буде щось.
Так, і звертайте, будь ласка, увагу на свої внутрішні почуття на цьому тижні. Не будьте аж занадто дратівливими. Тут ситуація показана, коли ви можете розсваритись дуже з якимсь чоловіком, але це людина непроста. Людина, яка вміє пам'ятати зло. І людина, з якою не треба сваритись, бо шкереберть там багато чого у справах піде. Не дуже, бо енергетика не світла в людини, складна. І знаєте, якщо він ображається, то він може багато чого набажати людині, а потім воно в людини десь якось складнощі починаються. Тож будьте уважні. На цьому тижні будьте уважні ще й до от летить. Летить Західна Україна, Східна Україна і південь теж там було показано, просто я вже злила. Біль, здебільшого ці напрями. Так. Для когось на цьому тижні з'явиться людина, чоловік якийсь, з яким давно не спілкувалися, але ж, ну, знаєте, як вийде десь з темряви, <laughs> десь ви почуєте людину. Більш як телефонна розмова, але не обов'язково, не для всіх воно так. Дуже буде згадувати якісь там ваші останні розмови. Чоловік з жінкою розмовляв, і щось у нього питаннячко виникає, але щось він мовчить, поки що він це питання не ставить жінці. І ось тут у нас показана жінка з родинкою під лівим глазом, така помітна, яскрава. Такі, знаєте, очі великі, може там вії у неї, як нарощені, дуже так густі. Людина, зараз хвилинку, щось вона слухавку триває, тримає біля вуха, і чоловік з нею на проводі розмовляє. Але як домовлятись про когось буде, щось, ну, як треба з кимсь її зустріти, щоб вона поспілкувалась. Як, знаєте, от якісь, ну, в неї багато якихось знань в голові, і треба, щоб вона щось прояснила людині.
Тепер А, В, Т. Літери, щось закінчується, якась важлива справа, аж знак оклику ставиться біля цієї справи, але клопітно воно. Це треба буде дуже-дуже постаратись. Але дуже гарні, знаєте, як було питання, ви перевертаєте це питання, і от оці літери А, В, Т, ще й Г сюди б я віднесла, вони, ну, це ініціали, а може абревіатура якась, це, знаєте, от як, як в допомогу будуть ці літери, як прокладають для вас шлях до спілкування з потрібною вам людиною. Так. Незадоволений чоловік показаний, який от якась інформація у нього є, він її прояснює з жінкою, але жінка йому не підтверджує цю інформацію. Вона якось, знаєте, як, ну, як іншої думки, або по-інакшому бачить. Ну, щось йому... Він не так би хотів. Він хотів би просто підтвердження, а не спростування. Так. Тут літера С до цього має відношення Є, Е, Ш, В. І все. Ну, така, такий тиждень вийшов. Він і непоганий, і не хо... Ой, отут от таке зле обличчя. Зараз ми його трошки змінимо. Чоловік тут щось буде злитись, але тут якась ситуація з жінкою, от знаєте, це як, <laughs> як привід минулого. Це щось нагадає йому. Ну, це, знаєте, як щось, що він волів би вже б і забути, і не пам'ятати більше, а воно знов про себе нагадає. Якась ситуація стосовно жінки, вона буде знов ем, ну як в поряд, в порядденному. Сьогодні якийсь такий складний потік інформації, складно вихоплювати від, звідти інформацію. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Я вам всім бажаю гарного тижня і ті якісь складні питання, які будуть для вас підійматись на цьому тижні, не для всіх, звісно, філіжанка загальна. Хай вони як, ну, якомога легше для вас роз'яснюються. І хай будуть можливості вирішувати їх самим кращим способом. Тож бережіть себе, побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.